Так, любенькі, дорогенькі. Не думала сьогодні і знімати. На тому каналі розповідала, вам розказувала, що не буду поки знімати. Ну, воно, так сказати, за лавру, хрест. Він не впав, він похилився, там нема, щоб упав. Прямо упав, упав. Такого ні, а похилиться, похилився. І давайте подивимося картами. К чему бы это, так сказати. Подивимося, к чему бы это. Давайте візьму ці карти і подивимося. Похилився хрест на лаврі. Ну, що там зараз, ну, вопрос интересный. Понимаєте, люди всі перелякані, злякані цією війною, що далі, як далі, як далі, куди далі ми йдемо. Тобто, що нас жде, там малейше якесь десь, звісно, людей це волнує і хвилює, і все остальне. Так, просто ось собі написала, хрест похилився на лаврі, що це? Давайте подивимося, як карти бачать, просто коротеньке відео знімемо, именно по цій темі. Давайте, як карта бачить, так ми зараз і подивимося. Похилився хрест на лаврі. І подивимося, як карта нам покаже. Це все, якщо зразу брати, беремо карти, три карти. Це людей ще більш заганяти в ступор якийсь. Тобто, нема тут карти дійства такого, що чогось він похилився, якісь там, просто заганяють людей в такий стрес, сім'ї, люди в стрес заганяються, люди себе заганяють. Чиясь робота. Це чиїсь руки це все зробили. Знаєте, навіть не те, щоб хрест похилили. Хрест могли просто погано закріпити.
І він похилився. А просто хтось це розганяє, чиїхсь рук це діло. Тобто хтось працює над цим. Знаєте, як з кожної якоїсь взяти і розкрутити його, і розкрутити так, щоб люди, понімаєш, не виходили з цієї депресії, і люди з ума сходили потихеньку від цього всього. Ми і так сходимо. Ну, вірити треба. Вірити треба в Бога, вірити в те, що, розумієте, зараз вже осталось тільки, як сказати, вже люди з любих сторон все, що могли, зробили. Вже тепер тільки Господь Бог. Хіба цю ситуацію, війну, війна, Україна, Росія, Америка, там Європа, оця вся ця ситуація. В одного Бога це все в руках. І треба вірити, що він зробить все так, як должно зробитися. І Україна в цій ситуації ні в чому не винувата. І знаєш, як кажуть, по заслугам буде дано. Нам за те, що ми захищали себе, а їм за те, що вони роблять те, що вони роблять. І поміняти його містами, що от, знаєте, вони там білі і пушисті, а ми тут такі гамнюки, ну не вийде. Це ми можемо там один між, ну як сказати, люди між собою, як то, в того такі взгляды, в цього такі взгляды на це все. Ну, дело в тому, що є вище, вище нас. Нема тут нічого. П'ять карт тут не показують. Мені інтересно, що отут перві карти я беру опять жінку. Дві жіночі, дві дами, мечова і жезлова. Тобто дві дами, які. Що це за дама? Ну, тут може, тут, якщо ми по цій ситуації беремо, то тут може воно, ну як сказати, набирати оборотів, і звідкилясь воно це все пішло. І от дві дами, може бути Ютуб, може бути не через Ютуб, тобто дві дами, які могли почати цю тему, тобто звідкилясь воно пішло, ця тема. Поки місь карта падає стабільності. Як є, так і є, не хуже, не лучше. Будуть прильоти, будуть, будуть. Я щось думала, знаєте, думала, там три, ми дивилися на березень, три такі моменти будуть, три ситуації будуть такі, які дійсно от вже буде воно там видно. Ні, це не та ситуація абсолютно, це карта, це на емоціях все. Тут карта більш емоцій, тут карта паніки, тут карта, щоб людей загнати в істерику.
Ну, знаєте, як вивести людей із себе. Вивести, просто вивести людей із себе. Нема тут такого знамення, нема тут такого знака, нема тут нічого. Хуже, чим є, не буде. Все одно карта миру, от вона падає. Все одно, як ми не йдемо, рачки ліземо, там хекаємо, хукаємо, як нам не важко, все одно ми йдемо в мир. Все одно ми йдемо в карту миру. Я розумію, що це по-другому цю карту можна назвати, ну, кожен називає, як вважає нужним. Для мене зараз це карта миру. Це планета Земля, яка должна остановитися і захотіти миру. Перестати грати в ігри. Тому що тут, в цьому всьому, що от происходит, кожен игрок і кожен игрок грає свою роль. І кожен тягне на себе. Перестати грати в ці ігри. Щоб оце знамення було за лавру, хрест, та нема тут карти. Іде карта договоренності. Може бути, от, ну навіть я з лаврою це не зв'язую. Нема тут такого лавра, щоб це. Просто йдуть торги, йдуть договоренності. Все одно карта показує. Хтось з ким за щось договарюється. Хто з ким за що договарюється. І бачиш, вони різкі, різко, різкі договоренності, які вривають, в які, ну, які, понімаєш, які поміняють все те, що. Я б сказала, тут навіть не Україна, тут земля. Різкі якісь договоренності, понимаєте, или договоряться, нравится нам чи не нравится, или ми пів землі потеряємо. Половину людей на планеті Земля ми потеряємо, здохнуть просто. Грубо, дуже грубо. Ну, собачою смертю. Убивати один одного будуть. Или договоряться, ось карта я вам показую, карта двойка от рисує воно, кубки. Или быстро, от як то по скорості воно вже йде, договоряться, или не буде про що договарюватися. Ніяк це з лаврою не пов'язано, тобто держіть себе в руках, не треба слухати. Якщо немає, то немає. Да, фінансово, опять карта показує, фінансові трудності в людей, тобто фінансів може менше і менше хватати, ну, тяжелее буде. Ну, от щоб якісь знаки такі, і без знаків, і ракети летять, і все, що хочеш. Все, що хочеш, нового нічого не буде. Нового нічого не буде. Буде страшно ще, будемо ще погибати. Ще убивають і вбиваємо, і Курськ там може бути дуже серйозно, дуже серйозно. Я навіть ці дні не хотілося мені взагалі в руки карти брати. Тому що я розумію, що карта буде показувати. І розказувати, крутити, вертіти. Ні. Маніпулюють, маніпулюють, маніпулюють жизнями, маніпулюють от смертями, маніпулюють оцим мечом, от карта показує. От в руках, знаєш, як от у дураку Дурака застав Богу молиться й лоба розшибе. Отак само і тут. Дуракам дай зброю, взагалі я ні про кого не маю в виду. Ми балакаємо по карті мира за всю планету. Тобто вся планета в цілому. Тобто, знаєш, от по-другому я б ще сказала, відкритий ящик Пандори. Якщо його не зуміють закрити в ближайше будущее, надіємося тільки на те, що зуміють. Хватить ума, хватить от в ці ігри грати, взрослых тупих дядьків. Розумні дядьки так не роблять. Розумні дядьки садять дерево, що там, строять дом, ростять дітей своїх. Понимаєте? А тут карта, якщо стремительно ми не цей, то, ну, тут не те, що лавра віддихає. Ну все. Щоб именно по лаврі щось сказати, якесь предзнаменування таке, абсолютно. Держіть себе в руках, держіть себе в спокойствии. Таких предзнаменувань в кожному селі, в кожному городі, не по одній церкві є, і десь щось воно завжди як то, понимаєте, нема тут такого, нема абсолютно такого. Немає. Людей на емоції. Людей виводять на емоції, людей стараються, бачиш, емоції, щоб в емоціях все время були, понимаєте, все время в напряженні були. Ну, може так в Україні. В Україні. Сила в Україні. Правда на Україні, як правда, правда на стороні України. От карта сили і карта імператриці. Все одно, як би не було. Прості люди абсолютно не, ну, в то же время, мабуть, воно було, є і буде. Ось карта правосуддя. Буде сила примінятися в Україні із правосуддям до людей, до когось, до кого там заслуги. Ну, за великі гроші, за фінанси. Ось карта показує, покажу. Ось правосуддя в Україні, сила буде примінятися за великі фінанси, за фінансові, хто, куди, що і як. Це може бути, ну тут лавра теж вона, ну, її не лавра як лавра. Лавра, да, намолене місце, да, є там разногласия, є війна за цю лавру. Ну, дело в тому, що тут зараз за всю Україну йде війна. І ніяка лавра чоловічих життів не стоїть. Скільки вже погибло, скільки як не це. І так що ні. Впереді карта показує дуже, дуже, дуже інтересно і дуже, знаєш, от не всі оце вірять, що оця карта показує. Не всі вірять зараз, не всі розуміють, про що ця карта показує.
Шукаємо десь врага, шукаємо десь щось ми. Вже я вам скажу по карті, от щоб ви понімали, по карті, чітко скажу. Йде вже, знаєте, як сказати, вже процес запущений, і вже ніякі сили не туди, не сюди його не повернуть. Що должні пройти ми ще, ми пройдемо. Чітко ця карта показує. Ніде ми вже не дінемося з подводної лодки, ми все одно це вже пройдемо. Знаєте, от процес запущений. Може, з приходом Трампа, може, там, з тим, як веде себе Європа, може, з тим, як себе веде Росія, може, як Україна, не знаю. Ну, процес вже йде, все вже запущено, вже йде, вже треба Богу молитися, утром, в обід і вечором, це так моє мнення, моє мнення. Це я для себе кажу, для вас кажу. Молитися, вірити, не треба оте, що там, чого вони перед війною хрести не падали на лаврі чи в лаврі? Чого перед війною отакою хрести не падали? 3 года війни, четвертий год хрести почали, і то не падати, а просто нахилився. То, що і жив себе, то, що погано укріплений був, того, що все має свойство, ну, то есть все треба ремонтувати. І все. І все. Людей теж носиш ти цей хрестик, десь щось переламалось, перетерлося, загубив хрестик. Да, кажуть, нехорошо, кажуть, нехорошо. А другі кажуть, що примерно ти свій хрест скинув з себе. Тобто от робив те, що треба, і ти хрест просто з себе скинув. Тобто воно от скинуло з тебе хрест, без різниці який. Золотий, желізний, там, дерев'яний хрестик, без різниці якийсь. Погано для того, хто підбере той хрест. От там погано. Нема тут нічого такого, є тут. Є тут все таке. Вірити треба, вірити треба і надіятися. Не бачу, якщо ми питаємо от по карті, хрест похилився на лаврі, що це таке? Я питаю примерно. Ну, от. Ну, не більше, не менше, чим він похилився. Так, щоб я вам сказала, так як карта показує. Не більше, не менше, чим він просто похилився і похилився. Понимаєте? Вже йде процес. Процес ніхто не в силі туди вмішатися і щось по-другому. От вже, ну як сказати, 3 года війна йшла, от йшла війна. Мінялися там туди-сюди, все мінялося. Зараз вже йде процес запущений. Вже ніхто, хто б не мінявся, як би не мінявся, от уже йтиме, йтиме, отак, як воно йтиме. Погано, хорошо, не будемо балакати, не будемо один одного лякати. Вірити, вірити, ще раз вірити. В це время саме головне вірити. Вірити, самі розумієте, не треба, як кажуть, Бога всує вспоминати. Вірити треба, вірити треба, що Україна вистоє, люди, українці вистоять.
Такий період ми живемо. Коли людське життя не стоїть 3 копійок. Там щось таке, вещь якась і та стоїть набагато дорожче, ніж людське життя. І в то же время, понимаете, остануться, як виживуть, остануться ті, хто буде дійсно з вірою в Бога, а не шукати десь там в якесь там в хрест похилився, от там ми будемо шукати знак. Я вам кажу, перед війною хрести не хилилися, куди хуже? Куди хуже? Скільки Україна людей поклала. Ну, тобто не Україна поклала, а в Україні поховано, скільки людей українців. Такі діла. Вірте, моліться. Зараз вже ніч у нас на дворі. Ну, не ніч, ну пізно вже темно на дворі. Просто захотілося, тому що паніка, тому що щось таке, щось таке. Що ще може бути більш таке? Що ще, крім війни, може бути більш таке? Крім тих убитих ну, і кладбища повні могил. Що ще може бути більш таке? Вірус, він і так ходить, покотом всі лежать. Я не знаю, як у нас, у вас, у нас і школи закриваються, і все закривається. Ну, закрито, поки місь карантин це йде. Тоже, що, ну то поодиночку, а то всі разом грохне. Ну, то есть, молимося, віримо, на службу ходіть почаще. Там, де вірите, там, де ви розумієте, що церква для вас підходить, ніхто нікого нікуди, просто віра, яка може спасти. Моє мнение. Я вам розказую своє мнение і карти, які з своїх рук я беру. На чорне я ніколи не скажу біле, і на біле я ніколи не скажу чорне. Комусь це не нравится, в когось там може просмотры мільйонні, чи не знаю які, тому що от розказується так. Ну, тут так є. Все, пока-пока.